На сьогоднішній день маємо вже перший день, коли можемо офіційно заявити про те, що ми готові до прийому нових кандидатів. Віримо, що такі прийоми будуть регулярні по декілька разів на рік. Віримо, що в Національну поліцію, в Головне управління Національної поліції в Дніпропетровській області будуть приходити патрульні поліцейські і будуть займати кваліфіковані посади і, скажімо так, проводити оці зміни, цю реформу в нашу структуру.
Відсьогодні з тринадцятої нуль нуль години вже можна на сайт, на сайті Національної поліції заповнювати, заповнювати анкету на конкурсний відбір, е, заміщення вакантних посад, е, до управління патрульної поліції в місті Дніпрі кількістю триста п'ятдесят посад. Етапи відбору їх п'ять. По-перше, це подання анкет та подання, е, відповідних документів до відділу кадрового забезпечення. Після цього особи будуть проходити тестування, е, е, військово-лікарську комісію, е, етап фізичної підготовки та співбесіда, е, з комісією по відбору кандидатів до управління патрульної поліції.
Набір в кількості ста посад вакантних в управлінні патрульної поліції в Кривому Розі. Стосовно набору, хочу наголосити, що дещо змінилися вимоги, тобто віковий ценз зменшений з двадцяти років кожен бажаючий може зайти на сайт і подати заявку. Яким чином? Тобто ви вибираєте подати заявку до патрульної поліції, обираєте місто, заповнюєте всі необхідні поля і вже потім чекаєте сповіщення на вашу електронну пошту, яку ви вказуєте, і з подальшими діями.